Привіт, мене звати Чепик Оксана, і ви на моєму каналі. І сьогодні я відкриваю нову рубрику, ми будемо говорити про важливе. Тема сьогоднішнього відео – що таке покликання? Давайте розбиратися разом. Впевнена, що ви коли-небудь ловили себе на думці, а що я взагалі хочу робити в цьому житті? Як зрозуміти, у чому твоє покликання, якщо все навколо здається цікавим або навпаки нічого не захоплює? У цьому відео поділюсь з вами простими, але дієвими способами, як наблизитися до свого справжнього я. Розберемо, що таке покликання. Покликання – це не обов'язково якась одна професія. Це те, що дає тобі відчуття сенсу, драйву та натхнення. Це те, чим можеш займатися довго, навіть коли дуже важко. Задай собі прямо зараз 5 запитань, можеш навіть прописати. Перше, що тобі приносить радість, навіть якщо за це не платять. Друге, у чому я забуваю про час. Третє, за що тебе люди постійно хвалять або просять допомоги. Четверте, які теми чіпляють тебе емоційно, навіть коли ти просто читаєш чи дивишся. П'яте, які твої дитячі мрії, що з них досі відгукуються. Моя мрія – бути почутою. Мені подобається співати, вести свята, бути спікером, взагалі надихати своєю творчістю. Я відчуваю, що саме це є моїм покликанням. Що треба робити вже сьогодні? Почни досліджувати себе, веди нотатки думок. Спробуй щось нове, підробіток, хобі, волонтерство. Спілкуйся з людьми, які тобі надихають. І найголовніше, не бійся змінювати напрям. Покликання теж може еволюціонувати. Зрозуміти своє покликання – це не фініш, а тільки цікава подорож. Якщо хочеш, щоб більше було таких розмовних відео, підписуйся та, звичайно, став лайк, пиши в коментарях і до зустрічі. Па-па!